All summer and after fall, I'll
Презентуємо вашій увазі замовлення клієнта. Ця дівчина не просто лялька, це неперевершена Real Lady з автоматизованими функціями. В цій ляльці поєдналося усе найкраще, що може запропонувати виробник ляльок кохання. Почнемо з деталізованої шкіри. Вона має пори та візерунок, як у справжньої людини. Автоматизовані функції, справжнє автоматизоване оральне кохання, електричний рух стегнами та талією, і ви це бачите зараз на відео. Вагінальна функція всмоктування, яка додасть вам задоволення, яке ви собі навіть не уявляли. Скелет в пальцях рук та ніг. Гелеве наповнення грудей та сідниць. Звукова функція. Тіло, яке ти точно захочеш. Ноги зі скритими стабілізаторами. Суглоби в плечах. Клієнт змінив макіяж та перуку. Ця лялька по-справжньому є витвором мистецтва. Створюйте свій ідеал разом з sexdolls.com.ua. Ми залюбки вам допоможемо.